Я думаю, що це ось якраз те, як відрізняється, якщо хочете, кут зору. Якщо дивитися на ситуацію з Америки, якщо дивитися на ситуацію з Європи. Тому що, як говорить адміністрація Трампа, і ми пам'ятаємо цю полеміку під час зустрічі американського президента з президентом України, тоді, коли був цей знаменитий скандал в Овальному кабінеті, от, що в них є чудовий океан, і цей океан їх захищає. А європейці не мають чудового океану, який міг би захистити їх від Росії. Як не дивно, від Росії їх захищає Україна. Це їхній чудовий океан. І тому, звичайно, генеральний секретар НАТО, як людина, яка є європейцем, як колишній прем'єр-міністр Нідерландів, прекрасно усвідомлює ці небезпеки, які існують насамперед для європейських країн, якщо Україні не вдасться подолати російську агресію, якщо агресор не буде справедливо покараний і знесилений. Я б сказав би, що я з точки зору Сполучених Штатів теж дивився б на це реалістичніше. Тому що всі ці розмови, що Сполученим Штатам нічого не загрожує, що в них є чудовий океан, що в них вже є негативний досвід участі у світовій війні, все це ми чули від американських політиків, коли почалася Друга світова війна. Що Сполучені Штати не мають брати участь у війні в Європі, що це абсолютно не їхня справа. Це говорив не тільки тодішній президент Сполучених Штатів Франклін Рузвельт, це вважала більшість американської еліти, американського народу. Допомога європейцям власною участю у війні була дуже непопулярною. Ну і потім був Перл-Харбор. І абсолютно інший погляд на майбутнє з боку американського суспільства. І от саме переоцінка цінностей американським суспільством призвела до тієї євроатлантичної солідарності, до того нового світового порядку, в якому всі ми з вами живемо, починаючи з післявоєнних десятиріч. І от зараз Дональд Трамп хоче ж не просто щось нове вигадати, він фактично хоче повернути свою країну до тридцятих років двадцятого сторіччя, коли не було розуміння спільної солідарності між Америкою і Європою як гаранта, до речі, американської безпеки, коли в Сполучених Штатах були популярні профашистські, пронацистські настрої, і багато хто з представників американської еліти і бізнесменів, таких як Генрі Форд, і бізнесменів, які почали займатися політикою, таких як Джозеф Кеннеді старший, не соромилися своєї щирої зацікавленості у тому новому порядку, який будував в Німеччині рейхсканцлер Адольф Гітлер, а в Італії Дуче Беніто Муссоліні. Ну і чим це закінчилося для Сполучених Штатів? Я хотів би запитати, а чим це закінчилося для репутації Генрі Форда і для політичної кар'єри Кеннеді? Нічим хорошим. Я вже не кажу про те, що цитуючи, цитуючи Мітча МакКоннелла, сенатора, який нещодавно був лідером республіканців в Сенаті, потім за ці помилки американські хлопці змушені були помирати на пляжах Нормандії.
Ну і зараз ми бачимо.